Що варто знати українцям про оподаткування доходів за кордоном? Давайте зараз я все розповім детально, а ви лайкніть це відео і поширте це відео друзям, щоб і вони знали цю інформацію. Якщо ви громадянин України та отримуєте дохід за межами країни, важливо пам'ятати про свої податкові зобов'язання. Вам необхідно подати декларацію про отримання доходів та сплатити податки. Будь-який дохід, отриманий за кордоном, підлягає оподаткуванню в Україні. Він оподатковується за такими ставками. вісімнадцять відсотків – це податок на доходи фізичних осіб, один кома п'ять відсотків – це є військовий збір, але тільки для доходів, отриманих до першого січня двадцять п'ятого року. Якщо дохід був отриманий в іноземній валюті, то сума перераховується в гривню за офіційним курсом ен бе у на день нарахування доходу. Як уникнути подвійного оподаткування? Якщо ви вже сплатили податки за кордоном, то в Україні повторно не доведеться сплачувати податки на доходи. Але важливо, щоб ця країна мала з Україною угоду про уникнення подвійного оподаткування. Що потрібно зробити? Отримати довідку з податкової іноземної країни про сплачені податки. Легалізувати її у тій країні, в якій були сплачені податки, наприклад, через консульство або органи, до повноважень яких належить легалізація таких документів. Важливо, зараховується сума сплаченого податку за межами України у сумі, що не перевищує суму податку, яку потрібно було б сплатити в Україні. Тобто, якщо за кордоном ви сплатили податок у розмірі сто тисяч гривень, а в Україні вами визначено сплати вісімдесят тисяч гривень, то податок в Україні не сплачується. Також, якщо ви сплатили за кордоном вісімдесят тисяч гривень, а в Україні підлягає сплаті сто тисяч гривень податку, то вам потрібно буде доплатити тільки різницю двадцять тисяч. Що робити, якщо документів про сплату податків немає? Ви маєте подати заяву до Української податкової за місцем реєстрації та перенести термін подачі декларацій до тридцять першого грудня. Якщо ви через російську агресію отримали тимчасовий захист за кордоном, то не потрібно подавати декларацію та платити податки, якщо ви отримали грошову чи гуманітарну допомогу від іноземних урядів або благодійних фондів. Потрібно подавати декларацію, якщо ви мали інші доходи, наприклад, зарплату або прибуток від фрілансу, навіть якщо отримували благодійну допомогу. Як подати декларацію, перебуваючи за кордоном? Ви можете надіслати поштою, надсилайте документи з описом вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до кінцевого терміну подання, або ж електронною поштою через систему електронного документообігу України. Якщо вам ця інформація була корисною, тоді поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал і якщо у вас залишилися будь-які запитання, пишіть їх в коментарях. Усім па-па!